Чи є у вас дані, що Путін ухвалив рішення щодо вторгнення? Ви впевнені, що він ухвалив рішення?
Наразі я впевнений, що він вирішив. У нас є підстави так вважати.
Була тривога й нелегка, тому що я читала новини, новини в тому числі англомовні, новини дуже різні, і якби американські новини, які були дуже песимістичними, і європейські новини, які були більш оптимістичними, які давали більш оптимістичний прогноз. Тривога була, але я до останнього, як і всі, мабуть, українці, я не вірила, що почнеться настільки кривава, настільки повномасштабна війна.
А, бронетехника, танки а, стоят в, в районе окружной дороги.
Студія, у нас зараз почалися знову обстріли, і от зараз оператор може навести хвостовик ракети. Це ракети, які наш ворог обстріляв сьогодні житлові квартали в Харкові.
Я народилась в Харкові, тридцять один рік прожила в Харкові, до, власне, до двадцять четвертого лютого. двадцять четвертого лютого я, як і всі українці, прокинулася о п'ятій ранку від звуків, які я до цього ніколи не чула, від якогось феєрверку, який все ніяк не закінчувався. Розбудила чоловіка і все, і ми зрозуміли, що треба їхати. Ми готувалися, у нас був зібраний тривожний чемоданчик. Я зателефонувала своїм батькам, мені було дуже важливо забрати з собою батьків. Я боялася, що вони в останній момент не погодяться, там щось передумають, але вони, на щастя, я їх змогла вмовити. І ми склали в машину наш тривожний чемоданчик, собаку, поїхали, забрали батьків. Мій чоловік виніс на руках мою бабцю, якій сімдесят сім років, яка не хотіла ніяк їхати.
Це було дві доби. Е, перша доба тривала, мій чоловік за кермом провів двадцять годин. Тобто ми виїхали о шостій, ну десь, да, о шостій ранку. І ми їхали, їхали, їхали двадцять годин, і ми доїхали ми, е, тільки до Гайсина, це Вінницька область. Моя компанія, в якій я працюю, проявила просто чудеса логістики. І знайшлись волонтери, які нас прихистили на ніч. Ми зупинилися в прекрасній родині, яка нам, ну, на той момент дуже допомогла. На наступний день ми виїхали з Гайсина, і до вечора двадцять п'ятого лютого ми доїхали до Львова.
Насправді ми запустили десь ті алгоритми, та, які ми напрацьовували попередньо. Бо новини про те, що це може статися, що може статися повномасштабне вторгнення, вони були вже як то завчасно. По суті, офіси були готові до прийому великих автобусів з людьми, для їхнього розміщення на перший час в разі необхідності, обігріти, одягнути, нагодувати. І далі скеровували вже, допомагали з якимось пошуком подальшого житла. У нас постійно бігали якісь собаки, коти. <laughs> Окрему кімнату нашу колись переговорну ми зробили дитячою. Релокували практично чотири тисячі працівників за перші кілька за перші кілька тижнів війни. Я не можу сказати точно, яка частина з них вже повернулася, та? Але я думаю, що порядка двох з половиною-трьох тисяч працівників все ще знаходяться в, на території Західної України. Тобто їх всіх точно треба множити на два чи на три, тому що працівники їхали зі своїми сім'ями, часом з батьками, з дітьми, дружини, собаки, коти. От, ми всіх приймали, кого могли. За тиждень чи два до початку війни ми розіслали на наших колег опитування, хто з них в разі, якщо таке повномасштабне вторгнення відбудеться, буде готовий прихистити своїх колег, якщо там доведеться переїхати. І понад двісті людей, насправді, вони зголосилися. Дуже теплий, насправді, спогад всього, всієї цієї історії. Ну, він про, про людяність.
Моя колега, коли почула цю історію, вона прихистила нас на перший тиждень, і я жила в своїй колеги в квартирі з собакою, поки ми шукали власну вже квартиру. Дуже багато людей опинилося у Львові, дуже велика кількість нашої команди, і от ми вирішили, да, збиратися, періодично ходити. Це теж був такий підтримуючий терапевтичний досвід. Львів мені завжди подобався, ну, красунчик, <laughs> що можна сказати.
Я відкрила для себе речі, про які я ніколи взагалі не думала. От я, Харків – це дуже велике географічне місто, і мені завжди мене тяжіло от в якісь мегаполіси переїхати, от, ну, якісь такі великі міста мене приваблювали, але коли я пожила у Львові, який географічно вдвічі менше, зрозуміла, наскільки зручно жити в такому більш компактному місці. І львів'яни, як люди, теж дуже чемні, дуже приємні люди, з якими дуже приємно мати справу.
Готуватися потрібно, якщо є загроза, то до всього. І від ступені підготовки, від ступені проговорення з людьми, можливого їхнього залучення, та, ну, залежить те, наскільки ви зможете чи не зможете швидко і якісно зреагувати на ситуацію. Люди прекрасні, люди чудові, і їх, правда, треба задіювати, і, ну, вони просто створюють якісь неможливі, нереальні речі.
Дуже сумую за Харковом, дуже сумую за домом. Дуже хочеться поїхати в Харків, дуже хочеться після перемоги покупатися в Чорному морі в Криму, як я раніше це робила. Дуже хочеться в Одесу з'їздити, теж погуляти одеськими пляжами, які я теж дуже любила. І до чотирнадцятого року от я майже кожне літо їздила в Крим, наш український. Дуже хочеться на гору Медвідь подивитися в Партеніті. Взагалі помандрувати Україною і відвідувати різні куточки України, до яких не доходили ноги, руки до війни.